7 червня. Церква і Євангеліє. Більша частина християнської роботи, яка була зроблена в цьому світі від часів Христа і до наших днів, була здійснена за рахунок пожертвувань і праці бідних. Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? Якова 2:5. Церква живого Бога – стовп і основа істини. 1 Тимофія 3:15. Церква – це єдина установа, призначена Богом для продовження справи Євангелія. Жодна інша установа, якими б благими намірами вона не керувалася, не може мати в собі Божий початок. Якщо в якомусь із цих об'єднань проявляється небесна сутність, то тільки тому, що його члени або частина з них є членами церкви Бога Живого. І в такому випадку вони повинні виконувати свою роботу як прості християни, не дозволяючи людським організаціям затьмарити славу церкви. Побожне життя істинних послідовників Христа є найкращим і єдиним свідченням християнства для світу, щоб були всі одно, щоб увірував світ, що мене ти послав. Івана 17:21. У нещодавно опублікованому пастирському листі єпископ Поттер із Нью-Йорка нагадує духовенство, що будь-який служитель або громада, які не використовують переглянутий і офіційний порядок молитви, визначений Генеральною конвенцією 1892 року, будуть піддані осуду. Єпископ каже, зокрема, таке: День індивідуалізму в громадському богослужінні церков минув. Тоді й Біблія має піти в минуле, бо вона має справу з людьми як індивідуами. Євангеліє – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Римлян 1:16. Христос залишив кожному працю свою. Марка 13:34. Кожен, хто чує, хай каже: прийди, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Об'явлення 22:17. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Якова 1:5. І кожному дається виявлення духа на користь. 1 Коринтян 12:7. Дарів багато, але всіх їх дає один і той самий Дух, уділяючи кожному поосібно, як він хоче. Вірш 11. Всякому чоловікові голова Христос. 1 Коринтян 11:3. Євангеліє має справу з людиною, як з особистістю, і підносить її. Папство має справу з людьми, як з церковною організацією.
У догматах англіканської церкви немає нічого такого, щоб робило її зв'язок з державою гіршим, ніж зв'язок будь-якої іншої конфесії. Релігійні догми, яких дотримується Римо-католицька церква, не роблять її зв'язок із державами більш небезпечними, ніж зв'язок будь-якої іншої секти з державою або всіх релігійних організацій без розрізнення сект. Небезпека і зло криються в поєднанні будь-якої форми релігії з державою. Саме поєднання християнства з державою створило Римо-католицьку церкву. Так і в наші дні поєднання християнства, яке сповідують протестанти, з державою призведе до виникнення римського католицизму або його точної подоби. Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Римлян 1:16. Запровадження або встановлення будь-якої іншої сили є перекрученням Євангелія. Сила необхідна, але вона повинна бути божественною, а не людською. Немає Євангелія там, де немає сили, що спасає, а в людині немає сили спасати. Тому зв'язок релігії із земними силами є руйнуванням Євангелія. Життя у силі і тому, хоча людина й може зберігати Євангеліє в його чистоті й досконалості, але щойно вона намагається з'єднати його зі світською владою, у цю мить життєва сила полишає її, і людина залишається без сили, тому що в неї самої її немає. Які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться, але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки. Псалом 49, 6, 8. Сила у Бога, Псалом 62, 12. Тому тільки йому належить Євангеліє. Навіть неміч Божа сильніша за людей, 1 Коринтян 1:25. Щодо свого Євангелія, Бог говорить усім земним силам: руки геть! Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.